Вітаю всіх! Пропоную вам дізнатися про щось прямо зараз. Що вам хочуть карти розповісти? Про що? Тож, розклад буде, як завжди, на три варіанти. І це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший, другий, третій. Починаю з першого. Про що вам потрібно знати прямо зараз? Ну, дивіться, у вас щось зміниться дуже раптово. Якісь такі події у вас будуть виникати. Можливо, ви до чогось прикладали зусилля, хтось е, намагався заробити гроші або отримати якісь знання, проявити свою майстерність, можливо, хтось навіть десь навчався або хотів навчатися. І от саме це вам принесе потрібну інформацію. Ви знатимете, як досягти того успіху, який вам потрібен. Енергії в вашому житті будуть змінюватися дуже швидко. Те, що було, можливо, у вас таким, знаєте, не дуже приємним для вас, то воно зміниться на більш конструктивні, позитивні події. До цьому вам допоможе корисна інформація, або те, що ви вивчали, або навчалися, або там, де прикладали зусилля. Хтось, можливо, отримає винагороду, якісь, можливо, виплати для вас будуть, навіть де в певній мірі неочікувані, або отримаєте більше, ніж ви очікували. Також вам потрібно знати про те, що якщо ви щось отримуєте в своє життя, то, можливо, вам і доведеться тим ділитися. Але якщо вам, ви будете так вчиняти, то це вам буде приносити задоволення і радість. Ну, такий час для вас прийшов, що ви будете саме отримувати задоволення, якщо будете чимось ділитися. Другий варіант, про що вам потрібно дізнатися прямо зараз. Королева Пентаклів, туз вогню і двійка мечів перевернута. Другому варіанту вже е, прийшов час зрозуміти, що там, де ви перебували у невідомості, чогось ви не розуміли, не знали, можливо, тривалий час обмірковували, можливо, ви е, стикалися із е, неправильними або неприємними для вас діями вашого партнера, і через те у вас були розчарування, можливо, ви щось для себе там надумували, то зараз у вас також це все швидко буде змінюватися. Ви можете завдяки своїм талантам, завдяки своїм активним діям, якщо будете особливо розвивати щось нове, те, чим ви раніше не займалися, то ви отримаєте або свої статки, або самодостатність. Тобто ваші надбання будуть вам винагородою за ваші зусилля. І вам саме час прийшов дізнатися про те, що досить перебувати в сумнівах, якщо ви обирали якийсь новий напрямок, то вже прийшов час діяти, ви будете за це обов'язково винагороджені. Це другому варіанту. Третій варіант, про що вам потрібно терміново знати? А, так, лицар пірів. Ну, дивіться, у вас, можливо, у родині все гаразд. Ви задоволені тим станом, який у вас є. У вас добрі зв'язки із своїми дітьми, із своїми батьками, із сестрами, братами, тобто всі, хто є у вашому колі родини. Але, можливо, якісь у вас такі приходять думки, що руйнують, і ваші емоції потім переходять із позитивних у негативні. Можливо, якісь образи тримаєте, якісь спогади вам заважають. І ви через це, хоча і розумієте, і цінуєте свою родину, то через саме ті негативні думки і емоції ви самі із себе оці позитивні думки ви витіснюєте. Тобто, що вам пропонується? Найближчим часом у вас такі будуть, знаєте, коливання, коли ви або будете захоплюватися, або навпаки будете розчаровуватися. Якщо до вас будуть приходити якісь фінанси, то, можливо, вони прийдуть не в тій мірі, в якій ви очікували, і це вас буде розчаровувати. А тому вам потрібно знати, що що б у вашому житті не відбувалося, завжди контролюйте свої думки і емоції. І пам'ятайте, що негативні емоції і думки руйнують людей із середини, а вам потрібно вже рухатися вперед. Тож, отаке, отаку інформацію вам було потрібно почути саме зараз.